Вітаю, друзі! Поговоримо про китайсько-французький егоїзм. Як відомо, після візиту президента Макрона до Китаю, в Китаї почали радісно потирати руки і тестувати Францію на фронту проти Сполучених Штатів. Президент Макрон в своєму виключно французькому егоїзмі умудрився навіть пропетляти своїми заявами і подражнити дуже багато партнерів по НАТО, особливо заявивши, що коли раптом трапляться події довкола Тайваню, то Франція не буде в це вмішуватися. Ну, звичайно, що ці заяви помітили і не просто помітили на Заході і відреагували. Ці заяви помітили в Китаї і вирішили підіграти Макрону. Так, посол Китаю Франції Лу Шай умудрився зробити заяву про сумнівний суверенітет пострадянських республік. Ну, Лу Шай звучить для українського вуха майже як лошара. Треба розуміти, що Китай – це наскільки вертикально інтегрована країна, що там без дозволу ЦК ніякий Лу Шай не роздявить рота, а особливо в такій тональності. Тобто їм дуже важливо було позондувати ґрунт саме пострадянського простору цією сумнівною, так би мовити, легітимністю пострадянських держав. Єдине, що по відношенню до України вживати такий термін з боку Китаю просто, ну, виглядає не лише нерозумно, а просто невіглаством, тому що Україна член засновник ООН. Якщо Лу Шай, або ж по-нашому Лошара, не розуміє, що Україна член-засновник ООН, то йому в дипломатії взагалі нічого робити. Україна на 26 років, і Білорусь, між іншим, на 26 років мають більший стаж, ніж Китай. Адже функцію члена Радбезу і члена ООН, члена-засновника ООН на той час справляв саме Тайвань.
Тому Китайська Народна Республіка комуністична лише в 70-х роках стала повноправним членом ООН. Тому заява цього Лу Шая, вона більш ніж комічна. Мені здається, що якраз китайців піймали на їхньому егоїзмі на протиході, як Росії, ну, як полюють на ведмедя, коли на рогатину ведмідь натикається масою свого тіла. Не треба його проколювати, бо людина не в силах проколоти рогатиною, ну, такою гострою палкою ведмедя. Але якщо ведмідь прей напорюється на гострий кілок, то от він, китайський егоїзм, напоровся на гострий кілок французького егоїзму. Тобто, точніше, французький егоїзм під'юдив китайський егоїзм напоротися на кілок міжнародного права. Отак буде правильніше висловитися з цього приводу. І що цікаво, справді країни Балтії зразу підняли хай. Саме посольство Китаю у Франції пробувало ще якось дригатися, потім тихенько це інтерв'ю прибрали. Ну і Китай висловився щось на предмет визнання, підтвердження суверенності пострадянських республік. Виглядає це дуже смішно, але як мінімум, що за цим може стояти? Враження таке, що Пекін почав тестувати, ну, в Пекіні з'явилося відчуття, що Росія в нього в кишені, і тут би потестувати ще й весь пострадянський простір на предмет, ну, такої інтеграції слідом за Росію в китайський світ, умовно кажучи, в один пояс, один шлях. І тут Китай, по-моєму, зовсім не розрахував свої сили. Тому що в відношенню до України існує ж ініціатива 12 принципів Китаю для умиротворення, так би мовити, війни російсько-української. І що тепер? Фактично, такою неоковирною заявою про український Крим Китай перекреслив собі будь-яку перспективу виступити посередником у конфлікті, у війні. Дійсно, Китаю, мабуть, посередником тепер вже не випадає виступати. Китаю, особливо після цих заяв, та й загалом на тлі того, як розвивався сюжет, а Китай дійсно тримає паузу, адже він в діалозі з Францією лише почав виходити на якийсь план, тому що 12 принципів – це не план, це просто, ну, скажімо так, рамка для початку діалогу. І не більше, це ніякий не план. Але після візиту Макрона все більше заговорили про план, і, власне, французька дипломатія, вона в цьому плані повикручувати, так би мовити, руки, вона дуже досконала. І тут почалася гра, в якій Китай, мені здається, не впорався, тому що після заяви Лу Шая перспектива виступити саме посередником, рефері, для Китаю вже не актуальна. Я думаю, що Китай може виступити в переговорах лише не як посередник, але як гарант дотримання Росією домовленостей і все. Тобто це не зовсім посередництво, це лише адвокація одної зі сторін війни. І, по суті, Китай обмежився адвокацією лише Росії, тобто він вже після цих заяв він точно не може бути ніяким посередником. І це дуже цікава ситуація, бо, по суті, можливості Китаю дуже залежать від весняного наступу українських військ, тому ну, вже занадто багато чинників починають повторювати фразу «хай все розв'яжеться на полі бою». Звичайно, що воно на полі бою то розв'яжеться, тільки тут дуже важлива повоєнна формула, скільки років Україна отримуватиме кошти на відновлення інфраструктури, як будуть компенсовані втрати майна домогосподарств, загибель людей, екологія, енергобезпека. Тобто тут такий ланцюг факторів. В принципі, треба розуміти, що оці ігри Китаю, вони зводяться до спроб або запропонувати якийсь, ну, неформальний Рамштайн під Росію, антирамштайн, умовно кажучи. Але вже, ну, і він існує, антирамштайн, існує, іранські шахеди бомблять Україну. В ряди годи або іранські ракети, ну, або північнокорейські патрони з'являються десь в російських військах, можливо, навіть стрілецьке озброєння з'являється.
Китай поставляє всякі комплектуючі для виробництва російських озброєнь, зокрема ракет, калібр і тому подібне. Тому за даних обставин Китай фактично втратив перспективу виступити рефері великим, великим посередником. Він буде лише після цього лише адвокатом Росії. І в цьому є теж своя логіка, бо Китай спить і бачить, як би перехопити російську ядерну зброю собі на користь. Тобто, по суті, мені здається, що Китай починає торгуватися з західним світом в якості адвоката Росії, беручи на себе гарантії контролю над російською ядерною зброєю. І це, до речі, буде один із приводів Китаю виступити ще й донором для відновлення інфраструктури України. Тільки нам їхні технології не дуже потрібні. Хай дають грошима, так би мовити. І хай держать відкритим ринки для української продукції, сільгоспродукції. А якщо Китай справді має реальні наміри, то хай посприяє, щоб експорт українського зерна в Китай ішов взагалі безперебійно. Адже Китай щороку купує десь близько 30 мільйонів тонн кукурузи, шроту, пшениці і всього іншого в Україні. Ну то якщо вони дахують Росію, то хай зроблять, скажімо, безпечну зону порт Одеса чи порт Південний. Ну, в Південному і так перевалка, хай беруть порт Миколаїв і з нього відвантажують собі зерно. Хочу нагадати, що ці всі істерії про те, що Євросоюз відмовляється від українського зерна, це лише, ну, курам насміх, тому що навіть попри війну на сьогоднішній день найбільшим імпортером українського зерна залишається Китай. Так що Китай свої ігри грає, але мені здається, що горизонти його, так би мовити, проникнення цими заявами досить суттєво обмежилися. Ну і хочу нагадати, що Корея на тлі цих заяв зробила чіткий сигнал на підтримку України про готовність напряму поставляти озброєння, якщо далі будуть тривати загроза життю мирних людей і бомбардування мирних міст. Як це не дивно, колись мій старий друг покійний, професор Іллінойського університету Богдан Рубчак, який служив під час війни в американських збройних силах в Кореї, розповідав про те, що він там зустрічав українців в Кореї, які родом з Маньчжурії. Каже, дівчата українські були от так от. Враження таке, що пам'ять про присутність українську <laughs> на тому Далекому Сході не лише через зелений клин, таке, ну, концентроване поселення українців існує, а ще, очевидно, якісь взаємозв'язки українців там позначилися. Адже, ну, справді, Південна Корея – це зразкова демократична країна. Її досвід боротьби з корупцією для України більш ніж важливий. Тому дякуємо Японії і Кореї. Вони там підтискають Китай так, що Китаю, можливо, скоро буде не до Росії. Дякую. Віримо в нашу перемогу. Підтримуємо Збройні Сили. Ставимо вподобайки. Підписуємося на канал Tsybulko Talk, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!